Не знаєш, що придбати для ловлі судака? Ось тобі офігенна палка Arion 962 MT. Берегова палка довжиною 2,90 з тестом 7,28 забезпечить тобі дуже широкий підбір приманок, якими ти можеш ловити судака. Це палка зроблена з високомодульного карбону, це топова лінійка компанії CrazyFish, яка забезпечить тобі гіперчутливість при проводці, коли ти будеш ловити судака. Дуже мало палок приїхало, у нас зараз на складі 15 штук ще залишилось. Це за 3 дні ми вже продали 4 палки. Заходьте на наш сайт monsterfish.com.ua, робіть замовлення і вже завтра отримайте цю крутезну палку. Також на нашому сайті ви можете придбати до цієї палички, потрібна 4000 катушка. У нас є, наприклад, 4000 Сахара, середній бюджет, дуже витривала катушка з пониженою передаткою. Також у нас є Страдік, у нас є Ультегра, будь-які катушки, які вам подобаються. Заходьте на наш сайт, обирайте, робіть собі крутезний комплект спінінг-катушка. Також не забудьте придбати шнурок 0608 товщиною по Японії і будете дуже задоволені. З вами компанія MonsterFish, наш сайт monsterfish.com.ua. Всім ні хвоста, ні луски.